Привіт, спільнота! Особисто я пильно спостерігаю за розробкою Відьмак 4. Мені цікава кожна крихта інформації, яка виходить від інформаторів та, власне, з офіційних джерел гри. І дай Боже, вже 2 місяці я нічого не чув про гру. Останнє відео робив ще в грудні. Ну, то таке. Я сьогодні вам розкажу точну інформацію, скільки ще залишилось чекати до офіційного старту запуску гри. Ну і ще одне розкажу про мобільні ігри Кіберпанк і Відьмак, а також мікротранзакції в їх іграх. І не судіть мене за це. Також в минулому відео по Відьмаку мене дуже жорстоко осудили за те, що я вставив інсайдик про серіал в ігрове відео. Ну, що скажу, що хочу, те я розказую. Тож на цьому все, не буду гаяти час, розпочинаємо відео. Під час останнього звіту про прибутки за 2023 фінансовий рік співвиконавчий директор Міхал Новаковський розповів, що більше 400 розробників зараз зосереджені на проєкті Polaris, також відомого як славнозвісний Відьмак 4, і те, що проєкт є найбільш пріоритетнішим проєктом студії на даний час, оскільки, як ви самі розумієте, зараз більша частина співробітників зосереджена над цим проєктом, і навіть інколи не вистачає робочої сили, що вони віддьоргують людей з інших проєктів. Тому, власне, і робота над Кіберпанк 2 та іншими проєктами чуть приторможена. Зараз над новим Відьмаком працює загалом 403 розробника, це 2/3 від усього штату компанії CDPR. При цьому, попри значну цифру, розробка Відьмак 4 все ще перебуває на стадії попереднього виробництва. Втім, уже в другій половині 2024 року проєкт перейде в повноцінну, активну фазу розробки. Деякі з цих додаткових розробників Відьмак 4 перейшли з Cyberpunk 2077, випустивши розширення Phantom Liberty та масштабне оновлення 2.0 минулого року. Зараз у команді 2077 залишилось лише 17 людей, які, за словами Новаковського, можуть трохи скоротитись, оскільки подальших великих оновлень не планується. Звичайно, ми все ще дивимось на цю гру, і все може змінитись одного разу, але поки що 17 достатньо, сказав Новаковський, додавши, ми нарешті задоволені з минулого року станом гри. Кажуть, що продовження Кіберпанк 2077 під кодовою назвою Оріон перебуває на концептуальній стадії, де деякі з найкращих талантів першої гри та Phantom Liberty наглядають за проєктом, який розглядає певний елемент багатокористувацької гри та відхід від гри від першої особи. Хоча було підтверджено, що над продовженням Кіберпанк працює друга за величиною команда розробників CDPR. Ця команда складається лише з 47 розробників, майже десятої частини наступної гри Відьмак.
Після Polaris другим найближчим до завершення проєктом є проєкт Sirius, додаткова гра Відьмак, очолювана The Molasses Flood, яка очолює команду з 37 розробників. Не дивно, що CD Projekt Red відмовився отримати інформацію про можливу дату випуску Відьмак 4, а Новаковський відповів: розголошення дат випуску є частиною маркетингового плану, і ми не хочемо цього робити, але наполягав на тому, що Polaris буде більш амбітним і новаторським, ніж Відьмак 3. Коли справа доходить до ризиків інноваційних елементів, створення нової гри завжди є творчим ризиком, особливо тому, що ми намагаємось розширити нові межі та дослідити нові сфери. Це те, чого ми справді не робили раніше, сказав Новаковський. Здається, я хочу сказати, що вам не варто очікувати Відьмак 3 у новому одязі. Звичайно, ми будуємо на основі того, що було раніше, і на тому, чого ми навчились, але ми додамо нові елементи ігрового процесу та нові механіки, яких ви не бачили в наших попередніх іграх. Я б сказав, робити такі речі – це завжди ризик, це не просто повернення того, що було зроблено раніше. Но, що немало важливо, студія не стала мовчати про розробку мобільних проєктів по всесвітам Кіберпанк та Відьмак, та дала коментарі з приводу розробки мобільних ігор. Співкерівник CDPR Міхаїл Новаковський заявив, що вони готові довірити розробку мобільних ігор за Кіберпанк 2077 і Witcher стороннім студіям. За словами Новаковського, CD projekt не тільки зацікавлена в подібних партнерствах, але вже й робила кроки для їхнього укладення. Втім, на даному етапі компанії анонсувати нічого. Бізнес-моделі для потенційних мобільних ігор за Кіберпанк 2077 або Відьмак поки що не визначено, а уподобаність цього питання в CD projekt озвучувати не готові. Коли прийде час, ми обов'язково поділимось інформацією, каже Новаковський. Щодо минулого досвіду CD projekt на мобільному ринку, то влітку 2021 року студія випустила на iOS та Android умовно безкоштовну рольову R-гру The Witcher Monster Slayer у стилі Pokemon Go. Проєкт проіснував трохи менше 2 років і не виправдав очікування творців, закрившись минулого червня. Гравцям пропонувалось шукати в реальному світі чудовиськ зі всесвіту Відьмак і винищувати їх. Мікротранзакції будуть чи не будуть? Фіндиректор CDPR Піотер Нелюбович і віце-президентка зі зв'язків з інвесторами Кароліна Гнась у розмові з аукціонерами розповіла про Відьмак 4, мікротранзакції та ставлення до Quadro A ігор. Це там, де 4 букви A. Надіюсь, ви всі це знаєте. Нелюбович нагадав, що команда з Відьмак 4, кодова назва Polaris, зросла вже до 400 осіб, а це понад 65% Від штату CD projekt Red і в другій половині 2024 року планує перейти до активної розробки гри. Від відповіді на запитання про терміни старту рекламної кампанії минулого Відьмака Гнась ухилився. Елемент несподіванки важливий у нашій справі, тому дозвольте нам здивувати вас. Нелюбович запевнив, що мікротранзакціям не місце в одиночних іграх CD projekt Red, але не виключає їхню появу в мультиплеєрних проєктах. До останніх належить Sirius від Molasses Flood. А Sirius, хто це не знав, давайте я вам скажу, це нелінійний мультиплеєрний екшен у всесвіті Відьмака, та позиціонується він як проєкт AAA рівня з цільовою аудиторією ширшою, ніж була у Відьмак 3. Фух! На цьому все, дорогі людоньки. Як тільки появиться якась нова інформація або ж інші деталі стосовно розробки гри, я неодмінно сповіщу вам. Тому я з вами ще не прощаюсь. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. З вами був Андрій. До наступних відео. Па-па. Всім дякую. Па-па.